Як ви бачили на попередньому слайді, Валерій представив такий лейтмотив нашого року – це «Досягай більшого». Для співробітників семінарії ще звучить «Не здавайся, досягай більшого». І мені треба було якось іронічно це обіграти, тому я кажу вам, пам'ятайте, випробування – це майже все, що у вас є. Я не думаю, що ви цього забудете, або взагалі забуваєте, але пам'ятайте. Я би хотів би розпочати з декількох історій, але перш ніж ми про них порозмірковуємо, я би хотів задати питання. Як ви думаєте, хто на цьому зображенні? Яка асоціація у вас зіграє? Хто? Петро, добре. Іоанн. Та ні. Ісус є, Він завжди поруч. Петро і Павло. Ці дві історії, про які ми будемо далі розмірковувати, вони знаходяться в книзі «Дій», і вони дуже цікаві. І вони нам постійно будуть нагадувати, що випробування – це майже все, що у нас є. Але перш ніж ми почнемо розмірковувати про ці історії, я би хотів би, щоб ми подумали, з чого починаються будь-які досягнення і чим вони завершуються. Будь-які досягнення починаються з того, що ми надихаємось чимось. У нас є натхнення, потім є дії, потім є певний підсумок, розчарування успіхом, і так по колу завжди. У нас є натхнення, дії, потім ми доходимо до певної цілі нашої, у нас є розчарування тим успіхом, який ми досягли, і так по колу. Розчарування, або можна ще вигадати інший синонім, це пустка тріумфу, або можна ще сказати один синонім, це парадокс успіху. І про що це все? Це коли ви стоїте тут на сцені, тримаєте диплом в руках, тримаєте подарунок в руках, і у вас з'являється одна думка, сама погана думка. А що далі? Що далі робити? Будь-які випускники в семінарії задаються цим питанням, а що далі? Ця думка, як комар вночі, постійно жужжить у вас. Оце і є парадокс успіху. Ви досягли мети, але ви розчаровані. Якщо чесно сказати, ми віримо, більшість із нас вірить, що ви будете тут стояти випускниками, але, якщо чесно, не всі стануть випускниками. І, якщо чесно, напевно, не так багато працівників семінарії взагалі вірять, що ви саме станете випускниками. Це жарт.
Ви станете випускниками, все буде добре. Все буде добре. Розслабтесь. Семінарія про це потурбується. Що, на вашу думку, знаходиться між тим, що у нас є натхнення, і цим парадоксом успіху? Що є між цим? Праця? На слайді є підсказка. Випробування. Так, саме випробування. Життя з нашими випробуваннями, які б вони не були в нашому житті, але вони є. Вони є. Наше життя сповнене випробувань. І ми не унікальні в цьому, тому що як і до нас проходили люди випробування, так і після нас будуть люди проходити випробування. В нашому житті ми маємо балансувати між успішним успіхом і між тим, що занадто не буває багато цілей. Ми маємо в нашому житті балансувати постійно, тому що коли ми кажемо про успішний успіх, нам здається все легко, особливо коли ви дивитесь в Інстаграмі якісь невеличкі рілси чи ще щось. Всі люди такі успішні здаються, вони такі гарні, вони постійно десь відпочивають, їздять на гарних авто і так далі. А інколи буває так, що ви дивитесь, і у людей постійні якісь випробування, постійно стреси чи ще щось. Ми маємо між цим балансувати. Що значить балансувати? Це усвідомлювати, що випробування є, вони нам дані для чогось, а не просто так, щоб познущатись над вами. І Господь над вами також не знущається. Вони є дані нам для чогось. Але для чого нам треба розібратись з цим всім в нашому житті. Знаєте, ми не любимо зміни. Ніхто з нас не любить зміни. Ніхто з нас не любить випробування. Але іншого шляху немає. Можливо, ви з часом для себе відкриєте, що кожне випробування – це не те, що прям великий задум Божий, але це його відкриття для вас, для чогось. І ось одна з історій, яка є в книзі Дій, це пов'язана з ким? Павло. Так. Це пов'язана історія з Павлом. Що з Павлом трапляється? Я думаю, ви всі пам'ятаєте цю історію. Павло зустрічає Ісуса на шляху в Дамаск. Ісус йому задає питання, чому ти мене гониш? Він відповідь, як справжні євреї, вони спілкуються питаннями на питанням. І він каже, хто ти, Господи? Після цього ви знаєте, що Павло осліп, до нього прийшов інший учень, і тут все завертілось. З цього моменту для Павла є радикальна зміна його життя.
З однієї точки в іншу він прийшов, наче розвернувся на 180 градусів. Ця зміна викликає конфлікти. І нам далі Лука пише про те, що він бентежив юдеїв, і він бентежив учнів тим, що він сам став учнем. Він всіх бентежив. Змінившись, розвернувшись, наче на 180 градусів, він почав всіх бентежити. Як ви гадаєте, чи для нього було це нормальним? Для людини, яка була досить значущою в юдейській спільноті, вона починала всіх бентежити і створювати конфлікти. Є інша історія. Історія з Петром. Всі ви пам'ятаєте цю історію. Є видіння у Петра. В цьому видінні він бачить, що можна їсти багато чого. Це нонсенс для нього. Господь йому проговорює, що Бог вважає чистим, того не почитай нечистим. Коли він отримав це видіння, отримав це відкриття від Бога, він прийшов до Корнилія і каже Корнилію: ти знаєш, що я не можу бути з тобою? Це нонсенс, тому що я прийшов до тебе. Далі Петро зустрічається з тим, що його звинувачують в тому, що він ходив до язичників. Спільнота звинувачує в тому, що він ходив до язичників. І він починає їх досить сильно переконувати, що це Боже відкриття, що так Бог захотів, ну і вони йому все, врешті-решт повірили. Його зміна на 180 градусів призвела до того, що він знову викликав конфлікт в спільноті. Він проходить випробування таким чином. Ці дві історії знаходяться одна від одної близько. 9 і 10 розділ. З однієї сторони, якщо ви будете читати з першого розділу і до 12-го, ви зустрінете, звісно, 9 розділ, ви побачите, що історія Павла тільки починається, і Бог в цій історії втручається в життя Павла і далі його кличе. Коли ви будете читати 10 розділ, ви побачите, що наче історія Петра завершується, і Бог все одно втручається в його життя, і щось цим втручанням приносить якісь зміни. Вони близько один від одної. 9-10 розділ. Це мене наштовхує на думку, що, по-перше, для Господа майже байдуже, коли він втручається в наше життя і хоче, щоб ми змінились. Тому що для нього важливий Наші зміни і наш вплив, який ми маємо. З іншої сторони, це дві історії мені нагадують про те, що у нас будуть постійні випробування від того, що ми змінюємось. Постійні випробування, тому що ми будемо незручними. І нам з цим якось треба жити. Історія Петра в тому, що він на Єрусалимському соборі каже про те, що він став тією людиною, через якого прийшли язичники, але він завжди в своєму служінні буде більше зосереджуватись на єврейській спільноті, хоча через нього прийшли наче язичники. А Павло, який став потім в кінці книзі дій, і, в принципі, по його всім посланням ви знаєте, що він більше служив язичникам, спочатку він більше служив євреям. З ними постійно сперечався, де б він не був, він їх зустрічав. А потім він змінив своє служіння в кінці. Вони починали з одного, закінчували іншим. І це нормально в протязі життя, тому що вони проходили випробування, в випробуваннях вони змінювались, вони отримували інші відкриття, вони отримували певну глибину віри і йшли далі, і йшли далі, і йшли далі. Ці дві історії мені нагадують про те, що кожен із нас має пройти особисті зміни, що кожен із нас в своєму знайомому місці є певним лідером, який може призвести зміни. Тому що ви змінюєтесь, і ці зміни ви приносите там, де ви є. Знаєте, але є з цим одна проблема. Українці, а можливо і не тільки українці, набули з часом певної навички опосередковано проходити випробування. Наче випробування нас не стосується. Якщо пригадати, коли я читав ці історії, я пригадував певні епізоди зі свого життя ми з собою, то я згадував про те, що ми так мріємо про сім'ю гарну, ми так мріємо про гарну роботу, ми так мріємо про те, що Євангеліє підкорить усю країну, і не тільки одну. Але за цим всім стоїть велике випробування.
У нас є навичка опосередковано проходити випробування. Тому що ми можемо в своїй сім'ї сказати, все, що мене бентежить, це тільки одна функція. Ну, цією функцією зазвичай грішать чоловіки. Я заробляю гроші. Все інше мене не бентежить. Все інше до дружини. На роботі ми можемо сказати, ми навчились самої найкласної навички – делегувати. І це делегування інколи призводить до того, що ми не делегуємо, а просто перекидаємось випробуваннями і відповідальностями, що призводить до того, що ми один одного ненавидимо. Хоча сама ідея делегування – це передача повноважень повністю, з обов'язками, правами, з усіма. В країні ми кажемо, це вони знахабніли, це вони крадуть, це все вони. Хоча інколи ми за собою не помічаємо, що ми також хочемо стати трошки сміливішими десь і трошки отримати благословіння. Зовсім трошки. Ну, не так, як вони. Зовсім. Для того, щоб долати і змінюватись будь-де, особисто, в спільноті, в організації, де ми працюємо, чи в країні, перед нами стоїть виклик випробувань. І треба бути свідомим в тому, щоб не казати, зараз ми все зробимо. І бути свідомим в тому, щоб не казати, що забагато цілей не буває. Або забагато випробувань не буває. Тому що чим більше випробувань, тим більше я зможу змінитись. Ну і скоріше за все, ви так взагалі не дойте до ніякої мети, яку ви для себе ставите. Бути свідомими в тому, що випробування нам дані як Боже відкриття для того, щоб щось відкрити в нас, щось змінити в нас, показати цей процес, можливо, навіть десь вдовольнитись цим процесом, тому що ви знаєте, що ви були ось таким, тепер ви тут, а тепер ви ще можете бути тут. Ну, і, в принципі, стати свідком про те, що каже книга дій. Це коли все починається з тих людей, які свідчать про щось. Свідчать про свою зміну життя, свідчать про чудеса, займаються тільки одним свідченням. Досягнення можливі, але ціною випробувань.
Ви можете прочитати сотні книг, мотиваційних книг, де досягай більшого, змінюйся, не здавайся, в тебе все вийде. Можна запрацюватись настільки багато, що втратити все, але триматись тільки за одну мотиваційну цитату в одній книзі і сказати: ось, це те, що мене тримає. Справжнє досягнення починається з того, що ми внутрішньо змінюємось. Ці внутрішні зміни впливають на наше зовнішнє оточення, на нас самих, на те, як ми живемо. І тоді ми дійсно досягаємо успіху. А не так, що ми ставимо для себе ціль досягти чогось і при цьому не змінитись. Ми також теж це вміємо. Тому що ми інколи опосередковано проходимо випробування. На роботі ми ставимо великі цілі, більше продажів, більше студентів, більше ще чогось, більше заробітної плати. Але хтось за цим всім стоїть, щоб це все реалізувати. І він проходить випробування. Досягнення можливі, але тільки тоді, коли ми дійсно внутрішньо змінюємось, коли ми розвертаємось на 180 градусів, і ми вже не схожі самі на себе, але ми продовжуємо бути тими самими. Від цього ми змінюємо те місце, де ми є, і від цього наче має бути краще. Але я в цьому не впевнений. Тому не приймати мої слова як аксіому. Інколи буває інакше. Тому пам'ятайте, випробування – це майже все, що у вас є. Нехай ці випробування для вас не будуть здивуванням, нехай ці випробування будуть для вас певною аксіомою, певною незмінною константою життя. Тому що все, що дійсно у нас інколи є, це випробування. І з цими випробуваннями ми маємо щось робити. Інколи ми опиняємось в випробуваннях ненавмисно, так складаються обставини життя. І як колись сказав Денис Сергійович, все, що ми можемо, тільки змінити свою, наче, реакцію, да, на те, що з нами трапилось. Коли ми змінюємо свою реакцію, можливо, тоді щось змінюється в нашому житті. Змінюється тут в серці, змінюються випробування. Нам необхідні, але ми їх не хочемо. Але Бог нас до них кличе. Пам'ятайте, випробування – це все, що у вас є незмінним. Дякую за увагу.